Провулок Левка Лук'яненка – один із куточків Прилук, що знаходиться у мікрорайоні М'ятно-дослідної станції. Багато місцевих досі згадують його як перший провулок восьмого березня. І не дивно, така назва закарбувалася іще з часів радянської епохи. Свято восьмого березня мало більше політичний і пропагандистський сенс. Тож, коли Україна звільнилася від радянських кайданів, імперські назви поступились місцем іменам людей, які справді вплинули на історію нашої держави. Наразі провулок вшановує пам'ять українського дисидента, борця за незалежність Левка Лук'яненка. Політичний та громадський діяч, дипломат, письменник, юрист, учасник національно-визвольного руху – усе це про одну постать. То якими ж були його досягнення? Дізнаємось у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Народився Левко тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у маленькому селі Хрипівка на Чернігівщині. У шістнадцять років його призвали до радянської армії. Повернувшись додому, одружився і намагався вести звичайне громадське життя. Але швидко зрозумів – та дорога не його. Він обирає шлях підпільної боротьби, шлях небезпечний, шлях того, хто готовий ризикувати всім заради свободи своєї країни.
У травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Львівський обласний суд засудив Лук'яненка до розстрілу. Його звинуватували, звинувачували в тому, що він виношував ідею відриву Української Радянської Соціалістичної Республіки від ер ес ер ес ер. А також звинувачили його у підриві авторитет, авторитету Комуністичної партії Радянського Союзу. Згодом через сімдесят дві доби Верховний суд замінив вирок, розстріл, замінили розстріл на п'ятнадцять років заслання, позбавлення волі. Перебував він своє заслання у Мордовській ер ес ер, і вже у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він стає членом Української Хельсінської групи. До речі, всі документи він підписував у Г Г Лук'яненко. Згодом він написав, до речі, звернення до Белградської наради тридцяти п'яти країн з приводу дискримінації українського народу і, зокрема, права на еміграцію.
Зі слів музейниці, певні моменти життя Левка Лук'яненка безпосередньо перепліталися із персоналіями нашого міста.
Так, він виступив Скажімо, на захист художника Петра Рубана, який проживав у нашому місті, працював, діяв і написав статтю «Зупиніть кривосуддя». І ось Радіо Свобода передало його нарис «Рік свободи».
У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Лук'яненка знову заарештували. Усвідомлюючи тяжкість свого становища, він оголосив голодування, не дав жодних показів і відмовився від радянського громадянства.
Його засуджують на десять років позбавлення волі, і знову він отримує п'ять років заслання в таборах, і його визнають надзвичайно небезпечним рецидивістом. Згодом він знову ж таки заочно був обраний головою Української гельсінської групи. І вже через десять років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, йому запропонували виїхати за кордон, але він відмовився, бо вже, власне, ситуація в країні швидко змінювалася. Він розумів, що вимальовуються перспективи щодо створення політичної партії, змін в державу, державотворчих процесах, і, звичайно, він відмовляється мігрувати з України. Він цього ж року, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, він був помилуваний, повертається із заслання і починає свою політичну діяльність.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих на тлі суспільних змін Лук'яненко очолив відновлену українську гельсінську спілку, а у квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року став головою Української республіканської партії. Уже за рік обраний депутатом Верховної Ради. Саме Левко був співавтором акту проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Пізніше балотувався на посаду президента. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році очолює Українську асоціацію дослідників Голодомору, стає почесним доктором права Альбертського університету та надзвичайним і повноважним послом України у Канаді. Левко Лук'яненко удостоєний численних нагород, медалі борцям за волю України імені Святого Володимира, Національної премії імені Тараса Шевченка, орденів князя Ярослава Мудрого і Свободи, а у дві тисячі п'ятому році його визнано Героєм України. У останні роки життя Левко видав тринадцятитомник «Шлях до відродження», де зібрав свої спогади та історичні матеріали. Тож, крокуючи провулком на честь Левка Лук'яненка, варто згадати, якою ціною український народ здобував свою свободу.